Доброго дня вам, любі малятка, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, я знаю, що ви дуже любите відгадувати загадки. А ну ж спробуйте відгадати загадку, яку я вам сьогодні приготувала. Лісом він котився з ревом, їв траву, кущі, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це? Вірно, це вогонь. Отже, сьогодні моя розповідь буде про вогонь та правила поводження з вогнем. Вогонь з найдавніших часів і до сьогодні вважається священним. Це добра сила, яка йде від сонця. Наші предки вважали вогонь божеством і тому віддавали йому велику шану. Вони вважали, що Бог домашнього вогнища живе у печі, і звали його Цур. Він оберігав домашнє вогнище, і його дуже боялися злі сили, а особливо Бог пекла Пек. Тому і до сьогодні зберігся вислів «Цур тобі пек». Наші предки вогнище називали берегинею, адже вогонь – це тепло, підігріта їжа та енергія життя. Вогонь потрібно берегти. Лише у недбалих руках вогонь-друг може стати ворогом. Дітки, а ви знаєте, коли вогонь-друг, а коли вогонь-ворог? Ось зараз я вам прочитаю оповіданнячко про двох друзів – зайчика та їжачка, які довго не могли розібратися, коли ж вогонь друг, а коли ворог. Тож слухайте уважно. Не за горами високими, не за морями глибокими, а біля лісу на лузі зустрілися двоє друзів – зайченя Хвалько та їжачок-трудівничок. От зайчик і говорить їжачку: та встигнеш ти ще уроки зробити. Краще побігли до Лебединого озера, покупаємося, позагораємо. На що їжачок відповів, що йому на завтра треба таблицю множення вчити. Зайчик розсміявся. Та що там її учити? Шість на шість – тридцять шість, сім на сім – сорок сім. Їжачок послухав свого друга і промовив: завжди, зайчику, ти поспішаєш, а тому й припускаєшся помилок. Сім помножити на сім буде сорок дев'ять. Ой, вигукнув їжачок, мені ще ж на завтра потрібно прочитати оповідання з цікавою назвою «Вогонь наш друг чи ворог?».
Зайчик, недовго думаючи, промовив: а навіщо нам читати? Дорогою до озера розпитаємо про це дорослих звірів і знатимемо, ворог чи друг. Їжачок трішки засмутився. Дорослих треба слухати, але ж і домашнє завдання потрібно виконати. Ну, побігли. І тут назустріч іде їжачиха з грибочками. Їжачок запитав у неї: мамо, а вогонь це друг чи ворог? На що їжачиха відповіла: друг, ось зараз я повернуся додому, підсмажу грибочків, ти прийдеш і тепленькі поїси. Зайченятко зраділо: побігли, їжачку, бачиш, як все просто. Потім вони зустріли козлика і запитали у нього, чи вогонь є друг, чи ворог. На що козлик відповів: ну, звичайно, друг. Узимку я натоплю піч і буду собі в теплі дивитися телевізор, ще й капусточку їсти. Зайчик ще запропонував запитати у білочки, але їжачок поспішав додому, адже там його чекали невивчені уроки. Він трішки засмутився, адже звірі говорили, що вогонь добрий, але ж і злим вогонь буває. А коли він буває злим, ніхто не розповів. Дітки, а давайте допоможемо звіряткам розібратися, коли ж вогонь добрий, а коли злий. Я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Вогонь-друг, вогонь-ворог». Вам потрібно буде уважно подивитися на картинку і визначити, який вогонь, чи добрий, чи злий. А допоможуть вам у цьому вогники. Коли вогонь буде добрий, на екрані з'явиться добрий і веселий вогник. А коли вогонь буде злим, з'явиться злий і сердитий вогник. Вогонь в печі. Вірно, це добрий вогник, тому що такий вогник обігріває приміщення. На такому вогнику можна приготувати їжу. Молодці! Палаючий автобус. Так, це злий вогник. Дітки гріються біля каміну. Добрий вогник, тому що зимового холодного вечора дуже приємно погрітися біля вогника, який йде від каміну. А ось козаки варять їжу. Який тут вогник? Звичайно, добрий вогник. Молодці! А ось пожежа від газової плити. Дітки, а як ви гадаєте, а чому сталася ця пожежа? Так, дітки без дозволу, мабуть, взяли сірники і запалили газову плиту, а сірники діткам не іграшка.
Палаючий будинок. Так, це злий вогник. А ось пожежа в лісі. Це також злий вогник, тому що коли пожежа в лісі трапляється, від цього гинуть багато звірів. А ліс – це домівка для звірів, для птахів. Пожежа від праски. Який це вогник? Так, злий вогник, молодці. Вогник від свічки добрий. Пожежа від феєрверку. Так, це злий вогник. Виявляється, що через дитячі пустощі феєрверки можуть привести до пожежі. Так. Далі полум'я від газової плити. Це добрий вогник, вірно, тому що на газовій плиті ми можемо приготувати їжу. Молодці! Дітки, я думаю, що тепер і їжачок, і зайченятко, і ви всі добре будете знати, коли ж вогник друг, а коли ворог. Найчастіше нещасні випадки бувають від непорозуміння, від незнання, від якихось дитячих пустощів. Дітки, а коли ж все ж таки трапилася пожежа, що потрібно зробити в першу чергу? Вірно, потрібно викликати пожежників. Дітки, а хто пам'ятає, за яким номером потрібно викликати пожежну службу? Так, за номером сто один, один нуль один. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. А скажіть мені, будь ласка, малята, пожежники працюють на якій машині? Вірно, на пожежній машині. Пожежна машина червоного кольору, адже червоний колір – це колір вогню і пожару. Пожежники тушать пожежу водою або спеціальною піною, яка знаходиться у вогнегасниках. Пожежники одягають спеціальний одяг, який захищає їх від пилу, диму. Куртка та штани у них пошиті із міцного брезенту. На голову пожежники одягають сталеву каску, руки захищають гумовими рукавицями, на ноги одягають міцні та зручні чоботи. Дітки, а давайте з вами вивчимо правила пожежної безпеки.
Перше правило – не грайтеся із сірниками та запальничками. Не вмикайте електроприлади без дозволу дорослих. Не кидайте у вогонь вибухові речовини. Не залишайте у лісі непогашеного багаття. Не лийте у багаття займисті речовини. А зараз я хочу, щоб ви переглянули мультфільм, який познайомить вас із правилами поведінки в ситуації, коли пожежа сталася в приміщенні.
Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай, в страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило три – телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, і тоді вам ніколи не доведеться звертатися до лікаря через біду.